Привіт усім! У нас чергова війна. Це кривава битва без відхилу. Воюємо з французьким альянсом. Залишились такі оборони. Потрібно допомогти перегорнути поле. Коли перегорнемо, тоді покажу в загальному їхні оборони. Будемо щось розпочинати. По атакам суперника залишається 30 атак. У нас залишається 40. 10 атак різниці і 900 балів, майже 900 балів теж вони попереду. Так, ну що ж, будемо розпочинати. Перша ціль така. Вибрав сюди зелених, тому що Фафнір б'є по вогню сильніше. Взяв проти Річарда зелених. Тут два скла. Давайте пробувати. Оделію взяв для чистки від Фафніра. Або встигнемо прикритися, або щистимо. Так. Є непогане комбо, це жовті, фіолетові, сині. Я думаю, потрібно ось так запускати. Чудово. Доїжджає зелений кристал. Відразу його підірвемо. Так, Обакан походить, але там в нього мало ХП залишилось, тому його контратака нам не страшна. Кого ми будемо блокувати? Давайте відправимо ось так Груверта в Фафніра. І спробуємо Ксандрелкою заблокувати, якщо вийде. Так, заблокувався. Чудово, навіть Річард заблокувався. А сюди ми Старласа відправимо і ось так прокинемо. Дозарядити Оделію. Фафнір зник. Ну, тут полянка була чудова.
Так, перший є. Вирішив сходити на седі червоними. Взяв сюди Міленку, можливо, якщо не потрібно буде нічого щищати, то на другому заряді будемо її виводити. Так, ну поки не виглядає не дуже. Ось так прокинемо, підготуємо собі трієчку. Відразу її будемо збирати. Ось так синенький. У нас буде Мілена. Так, давайте хід так. І, можливо, знімемо яд Сартани, якщо вона її не вб'є. Вона вбиває Пепер. Ну добре. У нас буде трієчка. Так, б'є Мар'янка. 345. Ну, можливо, ми зараз Міленку зарядимо. Давайте спробуємо докинути ману Гардред. Чудово. Так, і вдаримо, певно, сюди. Хай там трошки Хродгар протруїться. А Сартану приберемо. Майже, да? Ну, давайте спробуємо зарядити рей. Знімаємо яд, горіння. Ну, але зараз Хродгар все одно доб'є. Давайте три в Мар'яну. Ось так.
<clears throat> Це, напевно, кінець. Ага. Мілька ухилилась. Чудово, і Мар'яна ухилилась, тому шанси ще зберігаються. Тільки б нам якось червоненьких пошвидше зарядити. О, є в порожнечу трієчка. Чудово, знову ухиляння від Мар'яни. Так, кого ми боїмося? Ну, потрібно бити Хродгара, там у нас буде трієчка в порожнечу. Так, Седі спить. Ну і добре. Я думаю, що ми зараз знайдемо червоний камінчик і його приберемо. Все. І Гардред закінчує. Так, друге є. Так, вирішив сходити синіми сюди. Тут цей мунбел неприємний. Два червоних. Взяв Вайшалі для чистки від домівента, там, можливо, десь і Медею щистимо. Давайте спробуємо. Давайте ось так. Трієчка буде в Медею. Давайте ось так червоненькі. Навіть четвірка. Так, Магні вчинив супротив. Давайте ще в неї трійку. Так, добре. Ось так. Медеї 600. Ну, ми можемо її двома камінчиками добити. Там спочатку стрічки один неї полетить, а потім підірвавши бомбу. Нам потрібно забирати Мунбела. У нього ще два ходи ухиляння. Спробуємо слизмером щистити. На жаль, він ухилився. Давайте магнів до Мівента.
Так, Фергуса ми дозарядимо. Доїжджає трієчка знизу, що теж непогано. Ну, тут все, тут вже їм нічого не світить. Скриньку доб'ємо, щоб не закривалась. Зчистимо заповільнення. Якісь там у нас були. Можна вивести Вайшалі на Х2. Все. Добре. З третім теж впорались. Наступну ціль обрав таку, взяв жовтеньких проти центру. Там є мілька неприємна, Ландо проти Шимера. Давайте пробувати проти мегаміньйона його. Да, жовтих дуже багато. Ну, давайте ось таке комбо. Ось так приберемо синіх. У нас доїхав червоний кристал. Давайте ось так. Ну, мілька тут найстрашніша, як на мене. Давайте спробуємо ще раз. Нас заповільнило Спарклайта. Так, центр зникає. Шимер ультує. Мільку зараз не хочеться заряджати. Можливо, ось тут жовтий. Ні. У нас буде трієчка, але через хід. Там, на жаль, ультує Гардред. Чи божевілля це?
Так, мегаміньйонами. Ой, зайве. Зараз труїння ще буде від мене. Це все. Довго жовтенький шукали, ну нічого, добив, залишається неважкий. Вирішив сходити ще на таку ціль. Так, тут справедливість боляче б'є по фіолам. Але, можливо, ми її або приберемо, або на Людвіга зловимо. Побачимо. Тому так, трішки на удачу йдемо. Це вже ціль трішки надгризяна була. Давайте синенькі. Можна тепер зелений. І вийти ось так на синій кріс. Да, отримаємо зараз від скриньки. Добре, що вдарила. Так, зайве не лети. Давайте ось так зелений. Скринька відкрилася. Трішки прикриємось. Річард чи справедливість? Ти що робиш? Ну, добре, давайте так. Так, і ось так фіол. Тепер ось так. Ну, не знаю, чи ставити паразита, чи краще прибрати Річарда, бо нам зайвий урон не потрібен. Давайте. Так, добре, перезарядимо Локі. І в нас є Людвіг. Ну і добре. Справедливість так і не встигла зарядитись. І наш план спрацював. Навіть якщо ми її зараз не добиваємо, то ми її ловимо на Людвіга. Людвіг вже свою справу зробив, розгін дав, тому тут вже спокійно добиваємо.
Чудово. Так, залишається в нас одна атака. Зараз подивлюся, чи перегорнемо поле, і тоді я покажу оборони і якраз одну атаку вже після. Або, ну тут 6700 і ну, тут надбитий центр, тому краще почекаємо. Поле перегорнули. Ось такі оборони в них. Ну, немає таких там супер топ-героїв. Тут один овоч таке. Але все ж таки, що там 27, 31, ну, плюс-мінус рівно йде. Так, зараз вирішив сходити на ось таку останню ціль.
Підберемо останню ціль.
Ну, радугою. <laughs> Вийшла радуга. Будемо експериментувати. Давайте. Ось так, комбо. Ось так. Так, чудово комбо летить. У нас буде газель. Перекриваємось. Давайте ось так. Ось так, фіолетовий. Ай, Бартолом'ю не обов'язково було заряджати. Давайте заберемо мегаміньйона. А ми його прибрали. Вона краде. А чому вона не забрала? Дивно. Ну, давайте будемо ось так.
Ну, все тут. Надто сильно для цієї команди оборона. Ну, так непогано отримали вони. Добре. Так, маємо 4 шоти. 2 розбили. 441 бал набрали. Нормальний результат. По атаках 28, 27. Ну, тобто, зараз зробити один шот, і ми їх наздогнали, тобто зараз рівно. Кінцівка буде цікава. Результат війни, як завжди, буде в кінці відео. Всім дякую за перегляд і нехай щастить.